Що це будемо робити?
А що, не хватило у нас коштів на нову каплю, прийдеться стелити стару. Так, зараз я зніму. Привіт всім, друзі. Це я казав про глибокорихлитель, який я там зробив на відео. Бачите, як воно піднімає землю. Тобто заглублено на 45 см стойка і піднімає землю практично до самих колій. Ну, колеї трактора, бачите, ось піднята везде земля. А зараз ми підготавливаємо под посадку висадки, о, бачите, як грузно прогрузає. Под посадку. Фу, мошки сколько опять.
Ага, дивись, покажи, як прогрузай, бо ти свою ногу не показав, наверное.
Да, грузно хорошо.
Дивись.
Це после этого, про глибоке рихлення. І фреза тоді вообще хорошо йде легенько, без напряга. Ну, а тут глибина. А ну, руку туди встав в землю.
Ага, а там нічого не страшно?
Сейчас, сейчас, сейчас. Не, не. Давай, давай, давай. Вон, бачите? Нормально, да?
Да. Глянь, ямка яка.
Да, нормально. Ямка.
М'якенька, хороша.
Так, це будемо висаджувати розсаду динь і кавуна. Зараз буду їхати. Знімеш, як воно. Почали висадку диньки. Які сорта, я не помню. Сейчас милая моя скаже. Тоже не помнишь. <laughs>
Рекура. Так, Рекура, потом Даяна і PEL DE SAPO, по-моєму.
Трошки вона у нас перестояла.
Ну так холодно було.
Не то, що холодно, трошки ми не вгадали со сроками по розсаді.
Ну, да, перший раз я її сію. І плюс холодно було, може.
Да.
Просто буду знати, що трохи надо.
Так, остальні ряди ось це буде кавунчик.
Касета 77.
Касета, да, 77, значить, по посадочці. Добрива ми при посадці, ну, вернее, в розкид ми не вносили.
Вон туди таке.
Зробили отверстие. І з такой леечкой маленькой, у мене леечка з трубкой. Я йду і раз-раз по чуть-чуть, по пол чайной ложечки в луночку он покидав. І плюс ще ж добрива буде в каплю. Я думаю, цього достаточно. Потому що добриво дороге дуже получается. І розкидувати його по полю, ну це просто, так сказати, безглуздо. Я не агрохолдинг, вернее, ми не агрохолдинг. Так що приходиться виходити таким образом з цієї ситуації. У нас ранок, 5 утра, сонце сходить красиве, мошки літають, да.
Мошки літають.
Ягода зріє он потроху. Завтра будемо перший збор робити зранку. Да? Зранку будемо вже собирати, чи з вечора будемо?
Так, зранку, зранку.
Зранку.
Вечора ще не
Все, всім гарного дня, мирного неба. Трошки в землі, щоб не було контакту з добривом прямого. Цього достатньо. І підсипаємо обов'язково, щоб не було сквознячка. Бо як вітер буде дуть, так і пленку може підняти.
І диню похоронну.
І, да. Ми один раз садили, теж так не по это, на той стороні. Да? В тому році.
Да.
Вже не вспівали чи поленились, короче, і не позакривали отак от землю. А вітер дуже сильний був і поподнімала пленку, сорвала з одного ряду. Так, все. Ставимо дуги, щоб накрити агроволокном. Що це дасть?
Пока.
Розсаду ми не встигли робити закалення, закалку, бо було дуже холодно, заморозки. А зараз вже там скільки, оце тиждень, да?
Ну да.
Ну скільки вона закалиться. Коротше, не вспіваємо.
Погода швидко міняється.
Погода не дала трошки, да.
А вона вже переростає, треба висаджувати.
А вона вже переростає, да. Так що прийдеться накривати агроволокном, щоб вона комфортно себе почувала перший тиждень, а потім можна буде убрати. Дині у нас. Досаджуємо голосем'яний гарбуз. Теж розсадою. Побачимо, що воно дасть. Це перший раз ми його садимо. Який він буде. Насіння добре, смачне.
Угу.
Так, виключи.